Доброго дня, любі діти! <clears throat> Сьогодні у нас з вами заключний а, урок по додатку Scratch, тобто по роботі в програмі Scratch. І я вам хочу показати, які сьогодні ми маємо з вами навчитись створювати проєкт. Значить, вам от, другий В, другий А, так, сьогодні уроки в середу. Значить, для вас я підготувала ось таке завдання і зараз для вас же записую урок. Значить, ви маєте створити два проекти. Ось один приклад його, так, зараз я покажу, як його створювати і запускати. І другий приклад. Спочатку ми з вами почнемо з цього прикладу, тому що він більш простіший. Цей приклад, він більш складніший, але його дуже швидко можна зробити. Далі я вам також надіслала ось це посилання, за яким ви, коли натискаєте його, переходите, і у вас одразу відкривається додаток Scratch. Перше, що ми маємо зробити в цьому додатку, ми маємо додати олівець. Як це зробити? Ось, подивіться, будь ласка, з лівого нижнього куточка в нас є такий плюсик, бачите? І тут написано «Додати розширення». Коли я натискаю «Додати розширення», в мене висвітлюється ось таке віконечко, де я маю додати олівець. Я на нього натискаю. Все, тепер вже в мене є такий код, який називається олівець. Тепер ми маємо з вами створити невеличкий проєкт. Перший проєкт, він буде ось такий. Подивіться, будь ласка, приклад номер два. Зрозуміли мене? Переходимо до його роботи. Перше, з чого ми одразу починаємо, ми починаємо із подій. Коли натиснуто зелений прапорець. Я натискаю лівою кнопочкою мишки, натиснула, перетягнула. Є. Далі переходжу я до, а, до олівця, але зверніть, будь ласка, увагу ще. Дуже часто є такі питання, у мене інша мова. Наприклад, тут в мене є не українська, так, а, наприклад, там англійська або ще якась. Як його змінити? Я, наприклад, ставлю ось таку мову, бачите? Тепер вона вже не така, не така, тобто не українська. Я натискаю на шестерню ось сюди, подивіться, раз. Далі обираю ось тут така планета, так, форма планети кола, і опускаюсь на самий низ. Третя знизу є українська. Я переходжу на українську мову. Одразу воно все в мене змінюється. Тут в сцені у нашому а, спрайтику ми нічого з вами не змінюємо, не змінюємо, воно так і залишається. Далі. Тепер ми маємо очистити все. Очистити все ми маємо за допомогою олівця. Я натискаю олівець. Далі очистити все, перетягую. Потім а, надаю колір олівцю. Ось, подивіться, будь ласка, надати колір олівцю. Я можу залишити такий рожевий, або можу його змінити, наприклад, на якийсь червоний. Так? Для цього я маю просто перетягнути і надати кольоровості. Все.
Далі, повторити. Повторити мені тепер потрібно створити, щоб йшло повторення наших е, алгоритмів. Я натискаю на керування. Далі повторити, перетягую, повторити. Тут в мене є десять. Коли я вводжу мишкою по нашому слову повторити, так, або ну, по цій формочці, так, то у мене така є рука. Коли я наводжу на десять, в мене з'являється курсив. Я натискаю лівою кнопочкою мишки, воно в мене засвітилось таким світло-голубеньким кольором, і я змінюю вісім, десять, видаляю і ставлю вісім. Якщо не виходить поставити цифру вісім на клавіатурі додаткової, я ставлю та клавіатура, яка зверху, циферки у вас вісім, на вашій клавіатурі вашого комп'ютера або ноутбука. Тепер я маю додати до нашого блоку повторити певні дії. Які? Перше, олівець. Тут я маю тепер опустити його. Далі переходжу я до руху. І тепер у мене є робота з моїм рухом. Рух. Переміститись на десять кроків, але я маю їх вибрати не десять, а я маю тепер їх вибрати вісімдесят кроків. Тобто так само натиснула, видалила, поставила вісімдесят. Далі поворот на сто двадцять градусів. Поворот направо, тут в мене є на п'ятнадцять, я ставлю на сто двадцять. Так само натиснула, видалила і поставила сто двадцять. Є. Тепер, подивіться, будь ласка. Так, зараз час перегляну. Так, із часом нормально. Тепер, для того, щоб не робити ось ці видалення, додавання, подивіться, будь ласка, мені потрібно продублювати три такі кроки. Що я маю зробити? Я маю, подивіться, коли я наводжу мишкою, так, на поворот направо на сто двадцять градусів, переміститися на вісімдесят кроків, подивіться, так, я його перетягнула. Тепер я натискаю правою кнопочкою мишки раз, далі лівою кнопочкою мишки дублювати два. У мене вже є два таких приклади, бачите? І ще раз, знову-таки, я можу так відтягнути, так, щоб воно в мене не було а, з'єднано. Знову натискаю правою кнопочкою раз, дублюю лівою кнопочкою два. У мене є три приклади. І тепер сюди ж під опустити олівець я його і переміщаю. Ось так. Або ми просто додаємо переміститись, поворот, переміститись, поворот, переміститись, поворот. Тепер я переходжу до олівця і змінюю колір олівця на тридцять. Подивіться, будь ласка, в мене є змінити колір олівця на десять, так? А я змінюю колір олівця на тридцять. Це видаляю і пишу тридцять. Є. І тепер поворот на сорок п'ять градусів. Знову переходжу я до руху. Поворот на сорок п'ять градусів. Змінюю градуси, видалила, сорок п'ять поставила. Все, проєкт створений, можемо запускати. Для того, щоб його запустити, ми натискаємо на зелений прапорець. Ще раз, ще раз. Тобто, бачите, наш проєкт створився. Ось така в нас гарна зірочка, так? Ще раз. Оп. Тобто, в яке місце ми з вами поставимо нашого спрайтика, нашого скретча, в тому самому місці він і зробить нашу, наш проєкт. Ви робите фотографію, я роблю скрін своєї роботи. А ви робите фотографію, так? Або якщо у вас є такий самий додаток. Все. В нас є виконане перше наше завдання. Тепер, ось воно, бачите, є. Тепер ви маєте виконати ось такий проєкт. Тобто, то проєкт номер один, це проєкт номер два. Він також є дуже легкий. У нас сім хвилин, я думаю, вистачить. І так, знову таки, для того, щоб його створити, я переходжу за ось цим посиланням, натиснула. Знову в мене є а, та, е, перехід на новий сайт. Так? Тепер я дивлюсь, щоб в мене мова була українська. Переходжу я на українську мову, перейшла. Перше, тепер знову-таки додаємо олівець, тому що він нам потрібен. І тепер швиденько працюємо. Отже, перше, подія, коли натиснуто зелений прапорець. Переходимо до олівця. Тепер очищаємо все. Далі опустити олівець. Далі надати колір олівцю. І змінити розмір олівця на трієчку. На три. Колір можете залишити цей, або можете його відозмінити. Ваше право. Тепер переходимо до керування. Нам потрібно його повторити. Повторюємо. У нас тут є десять, ми натискаємо, так само вже не розповідаю, тому що ми вже з вами так робили. тридцять шість. Тепер знову в повторення ми знову вставляємо повторення. Тепер у нас уже не тридцять шість, а чотири. чотири. Тепер сюди я роблю переміщення, переміститися на не на десять кроків, а на сто кроків. І повернути направо на дев'яносто градусів. Ой, не, не сюди, не сюди, не сюди, не сюди. Ось сюди. Так, переміститися нам потрібно направо на дев'яносто градусів. Є. Тепер під повторити чотири рази я маю додати змінити колір олівця на десять. Так, змінити колір олівця на десять, вставляю під повторити. І поворот направо на десять градусів. Так, поворот направо на десять градусів. Все, запускаємо.
Так. Он що робить наш кіт, бачите, яку красу робить, так? Переставили його сюди. Знову. Подивіться, як гарно. І ось створений ваш проєкт. Бачите? Для того, щоб наш кіт не перевертався, ми можемо його напрямок змінити, щоб лише ось так рівненько був, так?